Вітаю вас! Сьогодні швидко та коротко розберемося, як же ж у Вайбері створити групу, точніше спільноту, щоб ви могли писати і додати учасників, але вони не могли цього робити. Та все ж ми зможемо зробити в налаштуваннях, якщо вам потрібно, щоб вони відправляли повідомлення. Перше, що ми робимо? Заходимо у Viber. Далі натискаємо на іконку повідомлень, тобто створення чатів. Натискаємо, обираємо нова спільнота, не нова група, а саме нова спільнота. Ось цей пункт. Обираємо його. І тут, як вам потрібно, що це у вас буде. Чи це у вас буде там перший клас, чи це у вас буде група батьків, чи ще щось. Можете додати інформацію, що тут будуть якісь відомості про освітній процес, якась потрібна інформація. Самостійно додаєте. І можете також вибрати зображення, яке вам потрібно. Ну, я, наприклад, будь-яке зараз поставлю. А ви можете собі додати для зручності, щоб ви могли швидко його знайти. Ось у нас створилось. Нам пропонується запросити одразу учасників, ми можемо зробити це пізніше. Так, ми відкриваємо бічну панель, яка знаходиться у нас праворуч, або натискаємо на ось ці три крапочки і натискаємо «Інформація». Далі, що нам потрібно зробити, щоб ніхто, окрім нас, не міг додавати учасників групу? Нам потрібно зайти в такий пункт «Поширити посилання на спільноту». Заходимо, і ми, як адміністратори, прибираємо ось цей активний повзуночок. Бачите, дозволити всім поширювати. Коли цей параметр увімкнений, всі учасники цієї спільноти можуть запрошувати інших учасників і поширити посилання запрошення. Це нам не потрібно. Ми додали з вами конкретних людей. Так, погоджуємось. Тепер у нас заблокована ця можливість, учасники не зможуть відправляти запрошення, лише можете ви і визначені адміністратори, яких ви додасте. І як е, тепер прибрати повідомлення, щоб нам не надсилали? Нам потрібно перейти Нам потрібно перейти у вкладку «Привілеї учасників», натискаємо. І ось у нас є такі дві можливості в учасників, як надсилати повідомлення і надсилати посилання. Ми прибираємо перший повзуночок і автоматично у нас прибирається другий. І тоді вже, як зазвичай, заходимо «Запросити» і додаємо потрібних нам учасників. Як же ж це виглядає зі сторони саме учасника? Ми, як адміністратори, можемо писати. І я створила ще додатково ось такий чат. Бачите, ви не можете писати у цьому чаті, але повідомлення, які будуть надходити, вони будуть все відображатися, і додати також ми нікого не можемо. Бачите, у нас є лише інформація, тобто ми не хо-, не можемо нікого запрошувати. Але всі повідомлення, ось нормально все відображається. Тому користуйтеся. Дякую вам за увагу. На все добре.